Добрий день.
Доброго вам дня.
Що тут робите?
Стоїмо.
А ж нема, служба закінчила вас чи що?
Не працюємо.
Ви служите? Працюємо ми, щоб ви служили.
Служимо.
А що на перехресті? Що правила порушуєте?
Які саме?
Ну ви заїзд 10 метрів. Не знаєте такого пункту правил? Проблискові у вас виключені.
Там ми виїжджаємо.
Нічого. Що ви робите?
Виїжджаємо на дорогу.
Куди виїжджаєте? Так ви стояли ігрульку бавилися, я тільки що зафіксував в телефоні. Можна посвідчення ваше службове?
Звичайно.
Вас двоє чи ще хтось є?
Двоє.
Качан Ростислав Ігорович, інспектор до 25-го. То ви дрогобицькі?
Так.
Так. Але ви ж дивіться, як ви нагло порушите правила дорожнього руху.
Я?
Ростислав, дивіться, метр.
Так.
Виїзд, заїзд до прилеглої території. Метр. Ви розумієте? Ну ось. Так негарно, некрасиво, всі йдуть, моргають, що патрулі стоять. Я дивлюся, ще й з порушенням стоїте. Добрий день. Можна службове посвідчення ваше побачити?
Звичайно.
Я так розумію, ви трохи на якусь перерву зупинилися, чи ні?
Ми з виклику чи що тут?
Комар Віталій Федорович, а до котрого дійсно?
Віталій Федорович.
То ви родич того комара, що ви однофамілець, так?
Ні. Як я міг би працювати, якби я був родич?
26. А що, не можна?
Ні.
Конфлікт інтересів буде.
Чого?
Згідно закону України про запобігання корупції.
Ні, я вас прошу. Все нормально, все проходить. У вашій структурі все проходить. І родичі, і близькі, і далекі. А що у вас з колесами, хлопці?
Яке?
Хто вам такі колеса дав?
Держава.
Та ну! Та вони лисі, як моя срака, дивіться. Як на такі колеса? Як ви їздите на такі колеса? Козаки.
Що, вже скоро буду мінятися?
На які ви будете міняти?
Та на літнє.
На такі самі літні чи що? Добре, хлопці, їдьте, патрулюйте, я вас не затримую.
Щасливо.
Та, не цей. Тільки не притягуйте просто так водіїв, добре?
Ладно, побачимо.
Все, будьте здорові, щасливо.
Все, до побачення. І правила не порушуйте, ще дуже вас прошу.
Гарного дня.
Бо на другий раз приїду, заставлю постанову виписати на когось.
Будьте здорові, щасливо.
Все, до побачення. Ну, колеги, не важко, правда? Приїхали, побачили, звернули увагу і вони поїхали. Все. Друзі, все нормально, все в нас добре, все в нас буде якнайкраще. І я погнав далі.